Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити квіточку. Ось таку квіточку, бачите, ось така в нас гарна квіточка з п'яти пелюсточок. Що для, це, для цього треба? Беремо тканину, будь-яку, яку вам завгодно. Вирізаємо до того, вирізаємо з паперу кружечок десь п'ять-шість сантиметрів діаметром вирізали, наклали на тканину, причепили булавочкою, взяли обмилок або спеціальну крейду і обвели, гарненько обвели, потім вирізали, і у нас з вами виходить ось такий кружечок. Тепер ми цей кружечок складаємо навпіл, потім іще раз гарнесенько навпіл. Сколюємо булавочкою, і у нас виходить ось така заготовочка. Бачите? І ось цю заготовочку ми тепер ось тут дуже-дуже гарно повинні зібрати. У нас шовчик є голочкою вперед, ось так. І ми збираємо. Збираємо ось так, ось так, ось так. Ось, бачите? Є, зібрали. Тепер прикладаємо, беремо другу пелюсточку і точно так ми це все збираємо. Бачите? О, і потім іще одну, іще одну, таких п'ять пелюсточок повинно бути. І коли ми це все ось так гарненько зберемо, бачите, у нас вийде ось така гарненька квіточка. Посередині можна, бачите, ось так приклеїти, пришити гудзик, або полубусину, або будь-що. Можна зробити таку квіточку, а якщо ми перегорнемо, квіточка може виглядати, бачите, ось так. Або ось так, або ось так. На сьогодні усе. Якщо сподобалась така квіточка, робимо багато-багато, бо у нас повинен бути дуже гарний букет. На сьогодні до побачення!